Слава Україні! Вибачте, що я в одязі, але я щось трошки прихворіла. Отже, шановне товариство, сиділа я в залі в першій частині і дивилася на заявлену тему, як завершити національну революцію, а на що її завершувати? Є речі, які не завершуються за своєю суттю, за своєю екзистенцією. Є поняття життя і є поняття буття. Ми, ті, які в цій залі, перебуваємо в координатах життя. Ті, що за нами, портрет Бандери і Шухевича, вони перебувають в координатах буття. Себто життя – це животик, це те, що хоче їсти, пити, почуває хворобу, має фізичні виміри. І дуже мало з нас, хто може переступити через ці фізичні виміри і стати буттям. І слушно казав Андрій в тому сенсі, що нема чого посипати голову попелом, а робити, мабуть, все для того, щоб ти з життя ставав буттям. Я якось нашим хлопцям, коли ми були в парламенті ще 37, казала, що є два шляхи перетворити своє життя у буття. Це спортивний зал, це дуже класно працювати над своїм тілом, яке може в будь-яку хвилину відреагувати, дати комусь по писку або ще в інше місце. А другий варіант – це бібліотека. Бібліотека у найширшому значенні цього слова, не обов'язково приміщення, а це тека книг. Це осягати нашу історію як урок. Хоч казав Гегель, що єдиний урок, який ми засвоюємо, це не засвоєння жодних уроків. Колись одного італійського кінорежисера, забула його прізвище, запитали, чого ви знімаєте весь час історичні фільми? Подивіться, яке класне наше сучасне. Оце, яке так класно споляризував Андрій, модерн і постмодернізм. Батько казав постмодернізм, це ліпше. А знаєте, що відповів цей режисер? Цей режисер відповів дуже класно, тому що історія – це те, що завжди. Через те, тут я вже підтримую те, що казав Богдан, всі ті, яких більшість українського суспільства приводила до влади, змагалася з українською історією, в якій завжди був присутній певний національної революції, і всі ті завжди змагалися з українською літературою і завжди змагалися з українською мовою. Чого? Тому що це україноцентричні предмети, тому що це революції, які ніколи не закінчаться. Територія революції – це не Майдан. Ні не в Києві, ні у Львові, ні не в Вінниці. Територія революції – це душі людські. Це набагато поважніше, ніж вийти на Майдани Чи місяць протанцювати 17 днів помаранчева, так звана революція, чи 3 місяці, як цього разу було. Тоді підходили до мене люди і питали, скільки нам ще тут стояти. Я відповідала, то ляжте. Можете собі сісти? Чого ви до мене з тим підходите? То ваша воля була сюди прийти чи чия? Ви з ким на цю тему маєте говорити? Зі мною чи з собою і з ним? Пощо ця розмова? Їдьте додому. Все дуже просто. Ти живеш самим собою, як з революцією, з еволюцією, як з буттям і життям. Ти робиш вибір. Будь відповідальний, будь сильний, будь героїчний, будь таким, про якого пише Донцов. Май характер. Скільки ми маємо в нашому суспільстві тих людей, про яких ми можемо сказати, о, то харизматичний чоловік. Можливо, брак тих характерів, брак волюнтаристів призводить до того, що більшість суспільства обирає пхати лакеїв до влади. І початок нашої контрреволюції не те, що може бути в 2017 році, тут я погоджуюся з Андрієм. Початок контри – це 25 травня 2014 року, коли город Львов, з якого я нині приїхала о 5 годині ранку, вставши, бо маю велику повагу до цієї акції сьогоднішньої, обрав до влади Порошенка. А це що таке Порошенко? Це образ ненці і розпачу. Але разом з тим він обличчя значної частини українського суспільства. Це найкраща характеристика українського суспільства. Бачили очі, що поховав, їжте, хоч повилазьте. Це правда. Потім ця контра була підтверджена виборами у жовтні до Верховної Ради. Це контрреволюція. Це був другий розстріляний Майдан. Це ще раз розстріляли Небесну Сотню. І тому у контексті, як завершити революцію, я собі починаю думати, як кажуть галичани, над нашим українським характером. Бо кожна нація – це характер. Якось ми з Андрієм Міщенком спілкувалися через ФБ, і він написав цікаву річ, що українці дивні люди. Вони обирають одних, а вимагають від інших. Я потім це трошки переформулювала і сказала, ні, це національна риса – обирати одних, а вимагати від інших. Отже, є над чим думати, є над чим працювати, є час збадати свої базові ментальні характеристики. Маланюк, який був учасником основних національно-визвольних змагань революції 17-21 року, казав, що основна проблема українців то потужний хлоп, то не древні незастині. Що основна проблема українців у безнадійній і безпросвітній Свідомості. Тут хтось в попередній панелі, чи як це називається, в мене панель асоціюється з чимось зовсім іншим. Це таке дурненькість. Казав, що вийдіть на вулицю і запитайте людей, що вони про то все будуть думати. А що казав Степан Бандера на цю тему? Степан Бандера казав, що реальна революція здійснюється тоді, коли ідеєю визволення свого народу стурбовано не лише ядро цього народу, коли реально стурбований весь народ. І він наголошував, власне, на тому, що революції відбуваються в царині культури. А культура – це, власне, то поняття, яке розігрується в душі людській. Тому львів'янка Ліля Гринєвич зливає українську літературу з зарубіжною літературою, аби забрати цю межу, яка робить нас собою, аби створити з нас безлике місиво. Ми реально їх настрашили на Майдані. Не було би нас, свободівців, на Майдані, цілий пшик без того був. І не хочу я чути ніяких контраргументів, бо мені байдуже до них. Не було б ніц. Там щодня було від 3 до 5 тисяч моїх побратимів. Мильна бульбашка без того була. Так от вони того налякалися. Вони налякалися червоно-чорних прапорів. Вони налякалися того, що наш побратим Мисла, Мирко, перший підняв червоно-чорний прапор над Кабміном. Це вже потім були другі вещі, не буду називати які, з червоно-чорними кольорами. Так от вони розуміють, що це страшно. І цю національну силу, яку ми задемонстрували тоді, а ліберасти типу Лєвченків, перепрошую, Лєщенків і Найомів танцювали, да? І організовували нам Євромайдани, вибачте, хіба євроремонти можливі, а не Євромайдани. І коли ми перетворили цей їхній запланований Євромайдан в національний майдан, вони впали в паніку. Тому, щоб більше такого не повторювалося. І не було там цієї україноцентричної червоно-чорної барви, тепер вони працюють дуже системно, логічно і правильно, красиво працюють. Вони забирають з шкільних програм те, що творить вільного, сильного, молодого, юного націоналіста. Те, що робив Степан Бандера у 1933 році. Бо саме він започаткував тоді акцію «Звільни душу української дитини від польського впливу». Він прийшов в кожну школу, бо він розумів, звідки се починає революція. Зовсім не на Майдані. Революція починається, коли дитину поперек лавку кладеш. Навіть не коли повздовж. Тому я пішла в дитячий садочок послати Стьоп, Петь і Маша, ходжу далі. Подобається це комусь чи не подобається, мені це подобається. І я це буду робити далі. Отже, щоб часом не народилося це з дитячої лавки, то треба злити предмети. Треба з історії України, як в совєтські времена, зробити світову історію. Треба Інститут української мови злити з Інститутом мовознавства. Тобто, якщо вони нас так ненавидять, якщо вони нас так не люблять, якщо вони з нами так воюють, то ми реально маємо за що себе любити. Леліяти, плекати, дбати про себе, працювати над собою, помагати один одному, за руки триматися, а не жерти один одного. Це улюблене заняття українців. І не тільки. Самопожирання, самодорікання, шукання скалки в оці, а колоди під своїми ногами годі кому побачити. Цідити воду з комарем, як Біблія пише, а з верблюдом ковтати. Це все біблійні речі, які працюють колосально. Юда буде все, бо це колізія виписана у цій книзі. Інша річ, як того Юду виявити серед нас, послати або повісити. Щоб не сам він вішався, а ми його повісили. Тарас Григорович це чітко сказав: вражої злої крові волю окропіти. Я розумію, що він сентименталив також. Бо він оця друга частина української душі. Сидов вишневий коло хати, там, утоплена, лілея, русалка, от я цього читати не можу його. Але я розумію, що це частина української душі, на це нема ради. І якщо воно починає з мене перти, я розумію, що я погано лікуюся, треба щось зробити. Тому що, як каже Ліна Костенко, наші нерви дротами мають стати. Нема часу зараз на ту сентиментальщину. Нема часу трактувати революцію як стан романтизму і ейфорії. Я собі як ото згадаю, як літали, як вар'яти чимось захоплені, я не знаю. Слухайте, то стримай охріп своїх почуттів. Революції творяться дуже холодним розумом. А почуття прибережи в коханні, отам це все потрібно, цей шаг. Я взагалі-то думала говорити про Петлюру і Болбочана. Але мене попустили.
Я думаю, що багато є аналогій і з тим часом, і теперішнім, ми можемо проводити певні аналогії. І, до речі, в конкурсі есе ми теж спостерігали деякі роботи, де навіть деякі учасники, студенти і навіть от школяр, який брав участь у конкурсі, навів цілу табличку порівняння, де він дуже добре відстежив певні аналогії подіями, рефлексіями подій і дійових осіб, які творили українську історію в 17-21 років ХХ століття і, власне, з першими 25 роками української незалежності вже на межі 20-21 століття, що теж, так би мовити, підтверджує те, що ви правильно рефлексуєте і наводите дуже правильні аналогії.
Я так. Я завершу, Богданчику. Ще один нюанс, вже вступаю. Отже, історія персоніфікована. Все в тому житті винятково є в персонах. І оце протистояння між Петлюрою і Болбочаном, це не як мені тут виправили в моїй доповіді епізод. Це не епізод, це історія стосунків. А історія, якщо перекладати це слово людською мовою, то є дії, це наша спроможність діяти. Цей чоловік діяв, він звільнив Крим за 10 днів. А потім йому сказали, тепер звільни той Крим від свого звільнення. Стрілятися, розумієте? Це те саме, що з нами відбувається. Так от, щоб знати, що з нами буде завтра, треба дуже уважно подивитися у стосунки між Петлюрою і Болбочаном. Я не буду їх розвивати зараз, нема часу, багато хочу людей щось сказати, і крім того, в мене поїзд скоро. Ви зможете це прочитати в тому матеріалі. А своє слово я хочу завершити поетично, хоч зараз хочеться жити в густині кривавої української прози. Словами унікального чоловіка, який потрапляв у пастки часу. В нашій культурі мало людей, які були понад часом. Він потрапляв у пастки часу. Тарас Григорович ні. Хіба в своїй ранній поезії, бо це була доба романтизму. Я маю на увазі Івана Франка. А одну класну річ він таки залишив нам для роздумів. Чого нема сей люд для повної побіди? То наше слово, побіда, щоб ви знали, москалі в нас того вкрали. Ми маємо і перемогу, бо можу, і побіду, бо по біді. Отже, чого не мав сей люд для повної побіди? Фізичних сил? О ні, він мав їх тьму, лиш ідеалу брак. Тобто, коли ми перестаємо міряти цей світ високими ідеалами, світ від нас відмовляється. Ми прийшли в той світ на двох і маємо міряти це наше з вами життя не з ніг до голови, а з голови до неба. Отак, як тих двоє чоловіків, що за нами міряли це життя. А позаяк сьогодні у родини мого улюбленця Івана Пулюя, про якого я оце вчора якраз закінчила книжку, то він казав: та люди, та дайте собі спокій, ми все одно не зберемо того, що ми засіяли. Прийдуть інші покоління і зберуть. Ми реально, попри всі негативи, тут я абсолютно погоджуюся з Андрієм, ми реально сьогодні збираємо те, що засіяло покоління і Франка, і Пулюя, і Петлюри, і Болбочана, і багатьох інших. Тому наше основне зараз завдання – побачити оцю наступність, нерозривність, спаяність, єдиність і не траєкторність, а линвовість поколінь. Це надзвичайно важливо. Оце те, що сказав Тарас Григорович в своєму тексті: мертвим, живим і Чому в основному кожній третій українській хаті висить портрет Тараса Шевченка, не Лесі, не Франка. Ні одна Франція того тріумвірату не порушить ніколи, бо ніхто там четверте сіно пхає, бо тільки три вони такі. Ну то тому, що він мислив отими категоріями покоління, що не міряється фізичним життям нашого з вами буття. І хоч як тяжко нам би було сьогодні, хоч у якому передчутті реваншу ми би перебували, но ми маємо розуміти, що треба наше з вами життя, оце те, з чого я починала своє слово, наше з вами життя перетворювати у буття і ставати силою. Борис Грінченко казав, коли хочете чогось досягнути, то демонструйте силу. Ця сила може бути дуже різна. Сила у вигляді зброї сталевої, сила у вигляді інтелекту, сила у вигляді слова, але сила без сентиментальщини, без ейфорії, без цієї ранньої, романтичної, юної, якоїсь піротехнічного слабосилля. Дуже хочеться, щоб ми врешті-решт усвідомили, що тільки той народ здобуває і перемагає, який сприймає, скажімо так, умовно революцію не як спринтерський біг, а як стаєрський біг, як маратонську дистанцію. І ця маратонська дистанція називається усім його життям, плюс життя його і його, плюс життя наших дітей і внуків. Дякую.
Дякую.